Всім привіт! Ми сьогодні в секонді. Ось дивіться, які тапулі. 7,50. В білому кольорі в ідеальному стані. Вони наче нові. 7,5 розмір. Так, ходімо в цей ряд. Почекайте, якісь туфлі. Подивимось. Made in Italy. 6,5 розмір. 8,50. В досить такому непоганому стані, але трішки заношені, але в цілому непогано. Ось ще такі Feet First. Шостий розмір. Мама тут колись знайшла Gucci. Один єдиний раз. Це був ексклюзив. Так, тут у нас що? Comfort Plus. Так, а ми загалом ми приїхали у Фудбанк в Окотоксі. Ми не в Калгарі, це поблизу Калгарі місто. Ми сюди їздимо іноді щось подивитись, щось собі взяти. Ось такі ще тапки 7,50, туфлі, лофери. Такі досить непогані. Так, який тут розмір? 7,5. Так, що це за бренд? Aerosols. 7,5 розмір. Що в нас тут ще є? Christian Siriano for Payless. 7,50. Балетки такі. Aldo. Щось мене цього разу в мене не виходить коментувати. Ой, подивіться, які гарні. Трошки брудненькі, але дуже елегантні. Сьомий розмір, 12,50. Клас. Мені дуже подобається. Але куди я буду в них ходити? Ну, по-перше, це не мій розмір, а по-друге, куди я буду в них ходити, нікому не відомо. О, ще таке My Style 3,50. Дивіться, які тапулі. І ще такі самі 3,50. Схожі на нові. А ну-ка. В носках.
Прикольно. Добре. Поки що поставимо їх. Я просто думаю, може собі такі взяти. Мені подобається такий яскравий колір. Вони такі м'якенькі, клас. Прикольні. Так, ще тут є крокси. Крокси ми, до речі, нещодавно продали крокси на Poshmark Under Armour. Кросівки $15. Прикольні. Тільки їх випрати і буде взагалі ідеально. Nine West. Так, Aldo First. О, так, що в нас тут ще є? Ребека. 9,50. Це такі, як це називається? Не велюр, боже. Аня, Аня. Виглядають новими шкіряні. Made in Spain. О, подивіться, мені ось ці подобаються. Тільки не кажуть, що це Joy Fresh. 6,50. Легенькі такі. Типу по джинс зроблені, але вони тут трошки брудненькі, але наче їх ніхто не носив. Можливо, вони так десь були складені. А ну-ка. Брудне дзеркало таке. Трошки на мене, мені здається, завеликі, але, блін, такі легенькі.
These are cute.
Yeah. Що такі? Це хто в нас? Call it Spring. Ардене. Так. А ще я тут сапоги, сапожки. Так, мені здається, тут ще теж є. А, тут чоловіче взуття є. Кросовки. РС. Пума. Сьомий розмір. Прикольні такі. А я колись в секонді на вагу знайшла Гуччі чоловічі, але не взяла їх, того що вони виглядали, ну, типу, дуже дивно. Ну, я не знаю, напевно, для якогось іншого контингенту людей, бо більше вони мені нагадували клоунські якісь. О, це шкіра.
Такі добре поюзані. Тоскана. Так. І тут ще є щось теж. Більш такі літні варіанти. Доброму ванси. Це у нас такі легенькі. Такі легенькі 6,50. О, подивіться на це. Хей, сімей, хей, сімей, 13 розмір. Подивіться. Made in China. Чого собі, бачите? 10,50. Це у нас теж такі легенькі. Комфорт. Це а що таке великий розмір? Що такі вони великі всі? 14 Union. 15 доларів коштують. Так, ходімо ще щось тут подивимось сумки. Що у нас така? Її треба дуже добре вичистити. Коуч. Тут дуже багато цих сумок Coach, ми вже їх не беремо, бо в нас ще дві на продажі висять і ніяк не можемо їх продати поки що. Talbots. Так. Це у нас що? Toscans Collection. Блін, це прикольно. Ви ж знаєте, що така форма зараз в моді. Продовгувати. Добре. Клач. Клач сумка. О, це у нас що? Невідомо. Так, я ж вам ціну не сказала. <laughs> Коч коштує 35 доларів. Дякую. 9 доларів ця сумка коштує. LA Express. Так.
А ось ця. Ось ця, подивіться. Зараз, точніше, зараз я дивлюсь. Де там цінник? Ось він де. 7 доларів. Матеріал only поліестер. Поліестер. Шкода. Тут ще всілякі гаманці, якісь ручки, круїз. Може, тут щось знайдемо цікаве. Ми понабирали таких маленьких гаманців Coach на подарунки для покупців, для клієнтів. Так. Що мені тут поки що не подобається? Нічого поки що не знайшла цікаво. Оце схоже на Mary Kay. Хто знає, той знає. Кольори Mary Kay. 3 долари. Новенький. Виглядає як новий. Так. Це тут для візиток. Laser Made in Canada. Credit card. 3 долари. Це для паспорту? Ні. Steve Madden. Знаєте, мені іноді здається, що я можу говорити тільки перші 3 хвилини відео, того що довше ніхто не дивиться. <laughs> Така сама себе спалила. 3 долари, що це у нас? Дитина чиясь плаче. Я на початку, як тільки діти почали ходити в садочок, і я там кудись виходила, і якісь діти плакали. Боже, я спочатку, в мене перша думка була: де мої діти? Де мої діти? Все добре, вони в садочку. 18 доларів ось така сумка. Коричнева.
Ніколь. Ніколь. Guess. Ніколь. Коштує 7 доларів, а Guess. Ось така Guess біла, 10 доларів. Подивіться, трошечки вона така поюзана, трошечки. Ні, не трошечки. Дуже добре поюзана. Лакова. Ой. Так. Сьогодні тут так багато людей, можливо, вони всі приїхали у фудбанк. Так. Що ми ще з вами подивимось? Guess, знову Guess, 9 доларів. Ось така. Ну, я вам скажу, що в досить непоганому стані. В неї такий колір не яскравий. І від того здається, що вона брудна, але мені здається, що вона така і є. Guess. 9. Така ж сумка 3 долари коштує. Невідомо. 2 долари. Прикольно, така досить непогана. І колір нічого такий. Так, що тут у нас? У нас тут ланчбокси. Якщо я правильно розумію. Ланчбокси всякі для, знаєте, щоб хранити там якісь щось для макіяжу. Toys. Ланчбокси. Ремені. О, ми такий рюкзак віддали. Ніколь був, це з доларами. Доларами він, по-моєму, 3 долари коштував, тут долар. Ну, люди знають, тому не ставлять високі ціни. Так, ходімо подивимось на спортивний одяг. Тут, до речі, ще, бачите, продаються тканини усілякі різні, гудзики, нитки. Все, що хочеш, тобі є. Тут носовички. Ось ці тут гудзики. Все для шиття. Handmade. Так, uniforms, t-shirt. Такі навіть плаття є.
Так, може, тут хтось щось залишив? Може, хтось щось приміряв? Gap. Плаття. Так. Ні, я щось не туди пішла. Ось. О, Lululemon. Бачите, одразу мені Lululemon видає. Почекайте. Ось такі лосінки. Lululemon. Скільки вони коштують? $20. Доброго вечора. Ви чо? Ви чо? $20. І бачите, такими великими літерами написано, щоб всі знали, що тут Lululemon є. Ось ще. Вони скільки? 20. По $20. Ви чо? Люди. Що, прикалуєтесь? Штани. Штани теж по 20. $20. Я, звісно ж, це чудово розумію, але мені здається, що це перебор. Тут щось десь. Ось таке це. Так. Дурочка. А ці цікаво, скільки коштують? 20 теж. <clears throat>